Вітаю! Сьогодні ми зануримось у тему генералізованого тривожного розладу. Але, знаєте, не будемо розбирати його як суху теорію з підручника. Ні, ми подивимось на це через дуже живу людську історію, яка, думаю, багатьом буде близькою.
Отже, давайте почнемо. І почнемо ми з історії Олексія. Це 45-річний чоловік, який, ну, скажімо так, просто опинився в полоні, в такій пастці нескінченної тривоги.
І тут важливо зрозуміти, це не той звичайний стрес, знаєте, як у всіх буває. Це було щось глибше, таке постійне ниюче відчуття, що от-от щось станеться, щось не так, навіть коли об'єктивно все було гаразд.
Його голова була просто переповнена цими «а що якщо?». На роботі, незважаючи на успіхи, він думав, а раптом проект провалиться. А вдома постійні думки про здоров'я родини, а що як хтось захворіє? І це доходило до того, що він перевіряв, чи все з ними гаразд, по кілька разів на день.
І знаєте, це ж не лише думки, це все відчувалося і в тілі. Уявіть собі, постійне напруження в м'язах, хронічна втома, безсонні ночі. І так тривало 8 місяців, 8 довгих місяців. Звісно, після такого він почувався абсолютно виснаженим, просто нездатним хоч якось відпочити.
То що ж це таке? Що відбувається з Олексієм? Насправді, у цього стану, цієї постійної всеохопної тривоги є назва. І зрозуміти, що це, це вже перший крок до того, щоб з цим впоратись.
Отже, що ж таке ГТР? Давайте дамо назву цьому відчуттю. Те, що переживав Олексій, його симптоми, все це вказує на стан, який називається генералізований тривожний розлад, або скорочено ГТР.
І ось тут ключовий момент. ГТР – це не коли людина боїться чогось одного, конкретного, наприклад, павуків чи висоти. Ні. Це така, знаєте, розлита тривога, яка чіпляється за все підряд. За роботу, за сім'ю, за фінанси, за здоров'я, за будь-що.
І щоб лікарі поставили такий діагноз, є чіткий критерій. За класифікацією DSM-5 ця надмірна тривога має тривати, практично щодня, щонайменше півроку, 6 місяців.
Окрім самої тривоги, є і інші симптоми. Ось основні з них. Для діагнозу потрібно, щоб були присутні хоча б три. Якщо згадати Олексія, то в нього якраз і були сильна втома, постійне напруження м'язів і, звісно, проблеми зі сном. Тобто це не просто риса характеру, знаєте, як кажуть, ну, я просто така тривожна людина. Зовсім ні. Це стан, який реально серйозно б'є по роботі, по стосунках з друзями, з родиною. І ось цей рівень, наскільки це заважає жити, це і є головна відмінність між звичайною тривогою і клінічним розладом.
Добре, з тим, що це розібралися. А тепер питання, а чому? Чому взагалі виникає цей розлад? Давайте спробуємо розкласти по поличках причини. І як це часто буває, однієї простої відповіді тут немає.
По суті, ГТР – це результат поєднання багатьох факторів. Тут і генетика, можливо, є певна схильність, і біологія, дисбаланс певних речовин у мозку, звісно, психологія, риси характеру, як от перфекціонізм або якісь минулі травми. Ну і соціальні фактори, хронічний стрес на роботі, фінансові проблеми – все це разом створює такий собі ідеальний шторм. Це важливо розуміти, це не чиясь провина чи слабкість.
Знати причини – це, звісно, важливо, але ще важливіше знати, що з цим робити. Який він шлях до одужання? І тут найкраще буде повернутися до нашої історії, до історії Олексія.
Його шлях до зцілення почався з трьох ключових кроків. Перший, найважливіший – звернутися до фахівця, до психіатра, щоб отримати чіткий діагноз. Другий – почати лікування. В його випадку це був комплексний підхід – і медикаменти, і терапія. І третій, не менш важливий крок – самодопомога. Він почав вчитися технік релаксації, наприклад, дихальних вправ.
І одужання – це не миттєвий процес. Це шлях. Подивіться на цю хронологію. На початку повний набір. Постійна тривога, втома, безсоння. Вже за 4 тижні ліки почали діяти, і напруга трохи спала. А через півроку? Через півроку були вже значні покращення. Він почав краще спати, зміг делегувати щось на роботі. І найголовніше, у нього з'явилося більше часу та сил на сім'ю.
І ось це, по суті, і є головна мета лікування. Розумієте, не просто прибрати симптоми, випити таблетку і все, а повернути собі своє життя, ті його частині, які тривога просто вкрала.
Тож, який з усього цього можна зробити висновок? Яке тут головне послання? Така собі надія.
Найголовніше, що треба запам'ятати – ГТР – це реальний, серйозний медичний стан. Але, і це найважливіше але, він дуже добре лікується.
Тому розпізнати симптоми у себе чи в когось поруч і вчасно звернутися по професійну допомогу – це без перебільшення ключ до одужання. Саме знання, що допомога існує і вона ефективна, вже дає величезну силу.
І наостанок, давайте просто залишимось із цим питанням для тих, хто, можливо, впізнав у цій історії себе або когось із близьких. Яким може бути той самий перший, можливо, зовсім маленький, але такий важливий крок до спокою?